Сьогодні в 10 українських областях ситуація зі світлом поліпшилась. Це завдяки активній роботі сонячних електростанцій. У західних та південних областях скасували одну чергу відключень. Однак обмеження діятимуть вночі, бо дефіцит в енергосистемі цілодобовий. Причина – масовані атаки росіян на нашу критичну інфраструктуру. У Міненерго повідомили, що протягом доби Україна імпортуватиме електроенергію з Румунії, Словаччини, Польщі та Угорщини.
Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір, наші вітання.
Доброго вечора.
Вітаємо.
Почнімо з поточної ситуації в енергетиці. За суб'єктивним спостереженням, принаймні в Києві, сьогодні струму в квартирах було більше. Чи так це дійсно і чи можна це так само проєктувати на інші міста, на інші регіони?
Так, дійсно так. І в Києві, і по всій Україні ми застосовували сьогодні менше черг відключень, і в нас і споживання зменшилося у зв'язку з погодою, і все-таки енергетики дуже активно ремонтують і відновлюють, і додаткове обладнання входить в роботу. І ми сподіваємося, що з кожним днем ситуація все більше покращуватиметься. Звичайно, прогнозувати, робити якісь прогнози довготривалі дуже, дуже складно. Якби ми орієнтувались на ті умови, що в нас не буде більше обстрілів, не буде більше пошкоджень, то, звичайно, було би простіше прогнозувати і простіше якби говорити людям, що ситуація от-от покращиться, буде набагато кращою, і зиму ми пройдемо успішно. Однак ми повинні пам'ятати, що все це залежить, всі наші зусилля, на жаль, залежать від планів ворога також. Тому будемо сподіватися, що нам вдасться і відремонтувати, і відновити, і захистити, і встановити нову генерацію. Все те, що ми зараз робимо, і ті пошкодження, які ми мали перед цим, такого масштабу в нас не буде, і ми зможемо всі успішно, без тривалих відключень пройти, ну, в першу чергу говоримо про наступну зиму.
А які зараз темпи відновлення енергетики, бо зима то на носі вже?
Темпи достатньо швидкі. Тут дякую нашим енергетикам, працюють цілодобово в ремонтну і відновлювальну кампанію, включені практично всі наші енергокомпанії, всі здійснюють надзусилля для того, щоб максимально відновити генеруючих потужностей, максимально встановити нових. Ми дуже активно працюємо всі разом, і бізнес, і державні компанії, над тим, щоб встановити максимальну кількість також об'єктів розподіленої генерації, тому що ми повинні розуміти, що ми маємо бути готові до різних сценаріїв. Ми відновлюємо і великі об'єкти, але і встановлюємо і малі, розподілені по всій країні, які дозволять системі бути більш гнучкою, більш стабільною, тому що ми розуміємо, що якщо вражається один великий об'єкт великої потужності, під час російських атак, то це одразу великий мінус в енергосистемі і спричинює дефіцит. Тому все-таки якби ставку ми робимо зараз перед цим опалювальним сезоном і на ремонти, і на відновлення, але в той же час і на розподілену генерацію, яка також відіграватиме свою важливу роль.
Чи можна прогнозувати ситуацію на найближчий час? Йдеться мені про серпень, вересень, може навіть жовтень. Ну і, звичайно, от ми про зиму вже згадали, там необхідно буде мати більше потужностей для того, щоб використовувати згенерований струм для опалення так само, і це окремий виклик.
Так, ну, як я вже сказала, ми прогнозуємо покращення ситуації, але тут хочеться бути дуже обережними, і я думаю, що всі розуміють, що ці прогнози якби не враховують можливих атак і можливих додаткових руйнувань. Тому ми, як я вже сказала, сподіваємося, що зможемо і відновити, ми точно зможемо, але і захистити наші об'єкти від можливих подальших атак росіян. Тоді ситуація дійсно буде ставати кращою з кожним тижнем.
В відновленні обіцяє Україні допомагати Туреччина. В чому заключається ця допомога, чого ми чекаємо?
Не тільки Туреччина, хочеться відзначити, що нам допомагає дуже багато країн. Сьогодні, допустимо, у нас була зустріч країн G7+, які теж постійно допомагають нам і постійно роблять різні заходи. Це і фінансова допомога, і допомога в закупівлі обладнання, експертна допомога, технічна допомога, допомога у вигляді гуманітарного постачання обладнання. Тобто зараз всі країни, в першу чергу G7+, вони розуміють, що забезпечення енергетичної безпеки і забезпечення стабільної роботи енергосистеми України якби основою для нашої подальшої боротьби в цій війні, тому що без енергетики, без електропостачання ми всі розуміємо, що продовжувати, ну і взагалі виживати країні буде дуже складно. Що стосується Туреччини, то дійсно і їхня експертиза, і їхнє обладнання, їхні компанії, які в великій кількості працюють тут і в енергетичному секторі, воно дуже також допомагає. І от вчора був візит посла, ми вкотре обговорювали там розвиток спільних і двосторонніх проєктів із залученням інших країн. В основному це стосується ремонтів і встановлення розподіленої генерації, де Туреччина і турецькі компанії мають також значний досвід, і ми з ними дуже активно працюємо в цьому напрямку також, як і з іншими країнами, з різними виробниками. Тобто тут всі партнери дійсно об'єднані зараз в допомозі енергетичному сектору України.
Ну, до речі, Жозеп Борель кілька днів тому, дослівно напередодні, говорив про те, що країнам Євросоюзу слід активізувати роботу щодо надання більших потужностей для України. Який є потенціал наразі, чим саме можуть країни ЄС підтримати в генерації?
Ну, от якраз сьогодні на зустрічі країн G7+ ми обговорювали різні варіанти, тому що Єврокомісія також була присутня, представники Єврокомісії, і варіанти підвищення можливостей імпорту, тому що зараз у нас можливість імпорту 1,7 гігават. Ми плануємо і активно працюємо з Європейською комісією, з країнами Євросоюзу для підвищення цього обсягу, в першу чергу на осінь до початку опалювального сезону, але далі продовжуємо розвивати наші сполучення між нашими енергосистемами для того, щоб в нас було і більше технічної спроможності передавати електроенергію. І так, ну, зараз для нас інструмент імпорту, він є дуже важливий, але також йдеться і про додаткові генеруючі потужності, про додаткові проекти, які вже зараз реалізують в тому числі європейські компанії за підтримки своїх урядів тут в Україні по встановленню додаткових генеруючих потужностей, по розвитку мереж, тому що це теж дуже важливо. Ми розуміємо, що якби хороший стан мереж – це також запорука успіху і стабільної роботи нашої енергосистеми. Тому що в усіх цих напрямках активно працюємо з партнерами.
Спасибі вам за ваш час. Світлана ГРИНЧУК, заступниця міністра енергетики України, про ситуацію з нашим світлом.